Доброго здоров'я! А щоб здоров'я було добрим, ми з вами просимо допомоги у природи. Зараз, в кінці зими, на початку весни, нашому організму вкрай не вистачає вітамінів та корисних мікроелементів. Як ви помітили, ми знаходимося в малиннику, в заростях дикої малини. Звісно, ні ягід, ні листя зараз на малині немає. Проте є гілочки, які ми зберемо для вітамінного чаю. Наріжемо. А це дика груша. Грушових гілочок нам теж треба. Поки що цих гілочок нам вистачить, потім прийдемо за другою порцією. А зараз ідемо додому варити чай. Я вже дома. До пагонів малини та дикої груші я додала кілька маленьких пагонів яблуні з власного саду. Хоча чай можна варити і суто з пагонів малини чи дикої груші, тобто однотипний, я вирішила так: зробити чай з трьох видів гілочок. Гілочки треба помити. Фруктові пагони поміщаємо в кастрюлю та заливаємо водою. Беремо довільну кількість гілочок і довільну кількість води, як вам подобається. Цей чай, крім вітамінного, буде ще й лікувально-профілактичним, адже пагони малини зміцнюють серце та судини, є протизапальними. Гілочки груші добре впливають на сечостатеву систему. Такий чай з груші добре пити тим, у кого хворі нирки, а гілочки яблуні є протипростудними. На цю кількість гілочок я взяла 4 літри води. Чай треба закип'ятити, потім проварити на маленькому вогні ще 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин, уже навар схожий на чай, його треба настояти. Якщо у вас холодно, то можете навіть вкутати. В мене тепло, я просто накрию кришкою. Чай настоявся, ось якого він гарного кольору.
Чай треба настоювати щонайменше 2 години, а можете зварити ввечері, так як зробила я, і залишити настоюватися на ніч. Чай дуже смачний, правда, дещо незвичний, з вишуканим післясмаком. Якщо хочете, можете підсолодити, можете додати меду. Пийте такий корисний чай в зимово та ранньовесняний період. Підвищуйте свій імунітет.